Аби не отримати сонячних неприємностей, в такий спекотний день варто прислухатись до кількох порад. Зокрема, подивитись на мене і зробити все навпаки. Лікарі радять, в такий день варто забути про підбори, не одягати одяг на бретельках, короткі спідниці чи шорти і подбати про очі. Та насолоджуватися сонцем, адже воно буде недовго. Таке яскраве сонце нас тішитиме лише до четверга. Далі температура поступово спадатиме. В суботу на термометрі вже буде плюс двадцять п'ять і знову дощі.
Пройдуть короткочасні дощі, в окремих районах сильні зливи, грози, град. Під час гроз шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду.
Та наразі тішимося сонцю. Найбільше його матимуть у Бродівському районі. Там температура підійметься до тридцяти шести, тому лікарі радять берегтися. Перш за все, це стосується сердечників.
Все-таки дуже багато вживати рідини теж не треба, тому що це підвищує все-таки так само ризики набряків, хто має серцево-судинні захворювання. От. Ну, по можливості все-таки бажано бути в безпечних місцях.
Вадимко та Данилко весело борсаються у воді. Цього року вони засмагають вперше. Хлопчаки зізнаються, згоріти не встигли, адже знають, як берегтися від сонячних опіків.
Не треба довго лежати на сонці. Е, треба тримати на голові кепку або панамку і, і, і довго не гуляти на сонці.
А от дорослі, як не дивно, правил поведінки на сонці взагалі не знають. А знаєте, як вберегтись від сонячного і теплового удару?
Ні. Він на мене не діє.
Ну, стараюсь сісти в холодок. М, Окуляри, шапку.
На період спеки щоранку у місті працюватимуть поливальні машини. У центр також не пускатимуть вантажівки та тіри і усіх закликають в обідню пору якомога рідше бути під відкритим сонцем. Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.